Українці знають, як важко може бути взимку без опалення та електроенергії. Тому вже влітку виникають логічні запитання, якою буде зима 2023-2024 та до чого готуватися. Все частіше з'являється повідомлення про загрозу тривалих відключень та нових російських атак. Нині відповідати на виклики сьогодення беруться українські енергетики. Роботу новітньої котельні забезпечить побутовий генератор – рішення, котре пропонують сьогодні в Україні.
Дана котельня може працювати від портативного бензинового генератора відносно невеликої потужності на весь період там відсутності світла, тобто не вимагає вона якихось особливих там вимог до електропостачання.
Впевнено і захищено почувають себе й комунальні заклади. Діти, що пішли у школу з початком опалювального сезону, будуть отримувати знання у належних умовах, зазначає директор. Каже, що здоров'я та безпека школярів сьогодні – питання номер один.
А питання номер два – це створення відповідних комфортних умов для того, щоб діти не тільки в теплу пору року, а і зимою, і осінню, і весною перебували в школі у відповідному температурному режимі.
Фахівці ж заявляють, що добре знайомі з проблемами, котрі можуть виникати під час опалювального сезону в умовах війни. Тож всі кроки заздалегідь прораховані. Готуються й резервні потужності.
Ми готуємося до можливих ситуацій, які можуть виникнути в країні, і відповідно розширюємо штат спеціалістів, тому що це вузькопрофільні спеціалісти, навіть і зварювальника, і слюсаря не так просто знайти для виконання цих робіт.
Довелося вивчити й негативний досвід. Попри загрозу нових руйнувань, виробники вже точно знають, як діяти за найгіршим сценарієм.
В минулий опалювальний сезон, і я думаю, в цей сезон це те, що котельню потрібно відновити після руйнацій. Що значить відновити? Якщо її не відновити в період 24-48 годин, то йдуть величезні наслідки. Величезні наслідки, які за собою тягнуть великі втрати. Великі втрати у рамках міста – це мільярдні.
Наостанок енергетики жартують. Вже подивилися прогноз погодних умов. Лютих морозів не передбачається.